Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Ще один російський гвинтокрил долітався, як інформують у Генштабі. Сьогодні українські воїни збили 300-й з часу повномасштабного вторгнення гелікоптер росіян. У Міноборони, в свою чергу, привідкрили завісу 13-го «Рамштайну». Під час зустрічі країн-союзників, яка запланована на 15 червня, обговорюватимуть деталі літакової коаліції, нових поставок ППО, снарядів, амуніції та артилерії. Все це дозволить захистити українські території, які нині обстрілює Росія. Сьогодні це Запорізька, Харківська, Донецька та Луганська області. Сьому добу Херсонщина бореться з наслідками російського теракту на Каховський ГЕС. За даними місцевої влади, вода потроху відступає, але підтопленими все ще залишаються майже півсотні населених пунктів. В середньому підтоплення складає 3 метри.
Якщо порівнювати з вчорашнім вечором, то рівень зменшився на 64 сантиметри. Попри шквальний вогонь російських терористів, триває рятувальна операція. На правому березі з водяної пастки вдалося витягнути 2743 людини, з них 228 дітей та 77 маломобільних осіб.
Місцеві вже обстежують дно Каховського водосховища у селі Покровське. Серед знахідок рештки солдатів Другої світової війни у шоломах, старі мушкети та залишки Покровської січової церкви. Україна ще не оговталася від одного теракту, як рашисти, ймовірно, готують інший. Головне управління розвідки повідомляє, що росіяни мінують цехи заводу «Кримський титан» на окупованому півострові. У випадку вибуху на підприємстві аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини.
За інформацією розвідки, росіяни мінують цехи підприємства, а також закладають вибухівку на заводській та прилеглій території. Тактика Росії – екоцид. Вони прагнуть перетворити українські території на зону екологічного лиха. Голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Майно тих, хто роками насаджував в Україні російські наративи, продовжують передавати державі. 12 вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики поповнили автопарк ЗСУ. Авто працівники ДБР арештували у родичів зрадників України Медведчука та Козака. Ці машини точно знадобляться нашим військовим, особливо тим підрозділам, які нині звільняють українські міста та села від росіян.
В результаті контрнаступальних дій державний прапор сьогодні знову майорить над Сторожовим. Це село у Донецькій області, яке було під окупацією з березня минулого року. Кадри звільнення населеного пункту оприлюднили Військово-морські сили України.
Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.
Доводиться воювати з ворогом і в таких умовах. Це відео Державної прикордонної служби.
Жизнь на нулю, ребята.
Напередодні Україна повернула з російського полону 95 наших захисників. Це полонені з Маріуполя, Чорнобильської АЕС, острову Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Звільнення з російського полону співпало з днем народження в одного з прикордонників, захисника острову Зміїний. В день повернення додому йому виповнилося 28 років.
Ми вас вітаємо з днем народження.
І так мені пощастило саме в день народження попасти додому. Емоції переповнювали, а вже коли ступив на землю, вже видихнув, ось я вже вдома.
Мешканці Східниці оговтуються від нещодавньої повені. Нагадаю, вихідними в селищі через велику кількість опадів вийшла з берегів місцева річка. Постраждали десятки будівель та автомобілів. Місцеві запевняють, такий паводок вони бачили вперше. Про наслідки стихії у матеріалі Віталія Ковела.
Це відео дводенної давнини. Бурхливий потік води зносив усе на своєму шляху – будинки, автомобілі та мости. Нині мешканці Східниці намагаються повернутися до звичного життя. Усе прибирають та лагодять.
У 89-му році була повінь, але то було половина того, що було тепер. За 3 години вода піднялася метрів до 3. Там той гірський потік зверху, що йшов, то йшло бурхливе чорне. Ви бачили, як там зверху асфальт перевернуло верх ногами.
Це один із готелів, який постраждав від повені. Частину першого поверху затопило. Мешканців, які винаймали тут номери, довелося екстрено переселяти.
До це була у нас вода, номера просто в катастрофічному стані. Мебель, все, тюлі, штори, тобто шафи, санвузли.
Понищено й усе довкола готелю – альтанки, ворота, ігрові та відпочинкові зони. Ландшафтного дизайну ніби й не було. Точної суми збитків власники ще не знають. Кажуть, це мінімум десятки тисяч доларів.
Збитки наразі підраховуємо, тому що постраждав склад кухні, склад хімії, номерний фонд, ну повністю все, гараж.
Там багато також було і техніки, і всяких запчастин.
Добряче потягало східницею і ось цих шість кіосків. Збудували їх в одному місці, а опинилися вони в іншому. Ось цій крамниці течія пронесла 50 метрів. Якщо б не три пеньки, які там є, і ось ця труба, то цілком можливо, що вони б могли опинитися в іншому населеному пункті. Підприємці намагаються врятувати бодай щось зі свого бізнесу. Аби потрапити всередину, заводять бензопилу.
Ми двері ті не можемо відкрити, бо там річка.
Замість привабливої крамниці, за будівництво якої віддали понад 100 тисяч гривень, залишки інтер'єру та болото під ногами.
Диван старіший за той магазин. Диван не оплив.
В іншій частині міста стихія частково зруйнувала міст.
Це частина дороги Східниця — Верхні Синьовидники, якою можна потрапити на село Уріж, Підгориці, ну і в інші населені пункти в цю сторону. Ми вирішили міст перекрити.
Побоюються, аби не обвалився. Комунальники знімають на переправі бруківку та зрізають поруччя. Намагаєтеся бодай щось врятувати, так?
Ну а як же? Міст треба розібрати і відновити його повністю.
Інший міст взагалі впав. Аби людей не відрізати від цивілізації, для них через переправу проклали пішохідні стовпи, розкидані східницею і автомобілі, які течія несла кілометрами.
На протязі 3 годин лило як з відра, може 4 години. І за якийсь там час прийшла велика вода. Послідній раз старожили говорять, що так швидко піднялася річка в 69-му році.
На зараз через стихію в Східниці пошкоджено 10 мостів, 6 готелів, понад два десятки приватних будинків та 15 автомобілів. Суму збитків оцінюють в сотні мільйонів гривень. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Ледь не кожен другий військовий на передовій має проблеми з зубами. Через це бійцям доводиться у кращому випадку без перестанку вживати знеболювальні або ж миритись з болем. Через відсутність лікування інфекції тільки загострюють стан, і тоді може знадобитись вже хірургічна допомога. Аби запобігти цьому і полегшити життя військових, сьогодні у Новояворівську відкрили благодійну стоматологічну клініку «Дентал Фронт».
Це невеликий стомат-кабінет у Новояворівську, але вже з наступного тижня у ньому лікуватимуть десятки військових. Dental Front – це благодійна клініка саме до фронтової стоматології. В межах пілотного проєкту лікуватимуть військових, які приїжджають або їдуть з Яворівського полігону на передову, а також ті, хто на ротації. Медики клініки не раз лікували зуби бійцям на передовій і тому розуміють, чому важливо відвідувати стоматолога саме до поїздки.
Коли в тебе боєць сидить в бліндажі, І вони сидять на обезболюючих, бо не можуть, то коли вони виходять, вони вже мають насправді ускладнення, великі ускладнення. Це може йти флегмони, абсцеси, і це вже є тільки шпиталізація. А ви уявляєте, як це доїхати з Донецької області в Харків, щоб розрізати флегмону, хоча це можна було запобігти.
Все обладнання у клініці нове і сучасне. Дві стоматологічні установки, необхідне рентгенобладнання, мікроскоп, який допоможе пролікувати зуби ефективніше, фотообладнання, а також стерилізаційна машинка.
Коли в нас є оглядовий набір чи набір для лікування, він завжди запакований в спеціальному боксі. Протікає туди водичка, та й вона дуже ретельно під тиском омиває інструменти. Звичайно ж, тут даються різні антисептичні розчини, і таким чином ми отримуємо дуже хорошу стерилізацію.
У клініці стоматологи-волонтери безкоштовно лікуватимуть бійців. Доступні послуги за напрямками гігієна, терапія, ендодонтія, хірургія, а саме видалення. За день у клініці зможуть прийняти 30-40 пацієнтів.
Проблема саме стоматології, на жаль, не закривається повністю. Тому я надіюся, що такий проект, який реалізований у Львівській області, спільно з Асоціацією імплантологів України, благодійними організаціями, стане можливий по всій Україні.
Відкрили клініку Асоціація імплантологів України за підтримки благочинців і влади. Лікування для військових безкоштовне, однак на утримання кабінету потрібно майже 100 тисяч гривень на місяць. Тож, якщо ви хочете підтримати проєкт, долучайтесь до патреону Dental Front у соцмережах. Юлія Малинка, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Ігорю Крупнову першому в Україні вживили протез прямо у кістку. Такі операції виконують лише у Австралії, США та Німеччині, а відтепер і в Україні. Протезували новим методом захисника у Львові у першому медоб'єднанні. Після операції минуло майже 2 місяці, і нарешті він знову може ходити та навіть кермувати автівкою.
Востаннє на своїх двох Ігор Крупнов стояв півроку тому. Тоді російська міна ледь не вбила чоловіка. З десяток операцій і медикам таки вдалося врятувати йому життя, а ще знову поставити на ноги.
Юху.
О, <laughs> клас.
Ура!
Що, я став 1,83 м. <laughs> Супер.
Супер, супер.
Клас. Так незручно з цієї висоти дивитися на людей, бо привик, що я такий маленький. Опа, перший крок. З лівої, як в армії.
Другий.
А далі зустріч із найріднішою дружиною Валерією. Заради неї повернувся з фронту. Заради спільного щасливого майбутнього погодився на операцію. Тепер він може зустріти дружину стоячи.
Відростив ножки. Як ти хотіла, це тобі, кохана.
Вона не може стримати сліз, а він намагається приборкати хвилювання. Попереду ще декілька місяців реабілітації, щоденні тренування та новий досвід. Та спершу до нових ніг ще треба звикнути.
У нас дуже хороший результат, тому що від стіни до стіни в цій майстерні Ігор проходить за 40 секунд, враховуючи всі розвороти і невеличкі паузи.
Остеоінтеграційне протезування, тобто вживлення протеза прямо у кістку, дорожче і складніше втручання, але має багато переваг.
Це є мобільність, функціональність, це є відчуття дійсно підлоги, адже сам імплант, який встановлюється в саму кістку, вживляється і потім вростає в цю кістку. Пацієнт тактильним відчуттям відчуває як свою кінцівку, тобто дійсно всю поверхню.
Саме це відпротезування дає максимальне відчуття. Я вже походив і по траві, і по бетону, по бруківці, по різних поверхностях, і я відчуваю різницю дуже сильно.
Тому і може робити те, що складно зі звичайними протезами, наприклад, кермувати автівкою. Вперше від початку служби Ігор сідає у крісло водія та робить коло територією медзакладу.
Перший раз. Ну, педалі відчуваю, але трохи треба ще звикнути. Ну, я думав, що буде набагато гірше. Відчуття є. Я не думав, що так легко буде. Я можу одразу їхати до себе в Дніпро на дачу.
Він багато жартує та планує, що робитиме після виписки. Раніше Ігор вже біг марафон. Мріяв повторити цей досвід наступного року у свої 60.
Друг, який зі мною.
Знову подолати 42 кілометри чоловік поки не наважується, але бігати хоче. Тому загартовує м'язи та готується рухатися вперед на перших в Україні остеоінтегруючих протезах.
О, до речі, мені теж такі потрібні.
Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».
Двоє загиблих молодиків і дві травмовані дівчини. Такими є наслідки нічної ДТП на Самбірщині. Як попередньо встановили правоохоронці, водій не впорався із керуванням і автівка влетіла у житловий будинок. ДТП трапилося в ніч з неділі на понеділок о 2:30 ночі в місті Рудки, що на Львівщині. Водій «Шевроле», 28-річний мешканець одного з сіл Самбірського району, від отриманих травм загинув на місці. Його 22-річний пасажир із Чернівецької області помер у кареті швидкої.
Ще двоє пасажирок віком 17 та 18 років, місцеві мешканці, були доставлені до лікарні. Призначили експертизи. Зокрема, буде встановлено, чи водій перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Таке ж відкрили й щодо іншої ДТП, що трапилося учора у селі Ваньовичі Самбірського району. Водій автомобіля Volkswagen Passat, 32-річний мешканець Старого Самбора, теж в'їхав у житловий будинок. Від отриманих травм він загинув на місці події.
Усі обставини дорожньо-транспортних пригод встановлюють правоохоронці. Щодо покарання за скоєне, обидва ймовірні винуватці водії загинули на місці. Моршин – курорт державного значення. За такий законопроєкт проголосувала Верховна Рада. У цілому в Україні було 7 курортів державного значення, на Львівщині до цього жодного. Відтак, відповідного статусу для Моршина домагалися майже 5 років. Зауважу, що курортами державного значення є території з унікальними природними ресурсами, що використовують для лікування, медичної реабілітації та профілактики захворювань.
Моршин – бальнеологічний курорт на Львівщині, де лікують особливими мінеральними водами Моршинського та Нинівського родовищ. Цінні лікувальні властивості є визначальним показником для курорту державного значення. Аби Моршину отримати цей статус, спершу збирали наукові обґрунтування та картосхеми. Далі майже 3 роки паперової тяганини, щоб зрештою поставити крапку. Це курорт державного значення. Важливо, що на рівні закону зафіксували межі 3 санітарних зон курорту.
Перша зона округу є непридатна для будівництва, тобто законом, власне, захищені ці території, тому що будь-які дії будівництва можуть зашкодити землі, ґрунту, повітрю, відповідно, і зашкодити в цілому природно-лікувальним ресурсам, які там знаходяться.
Де-факто статус курорту державного значення – це не лише підтвердження лікувальних властивостей вод та підвищення інвестиційної привабливості, а й гарантія збереження унікальних природних ресурсів. Додам, що на статус курорту державного значення також претендує Трускавець. Усі необхідні картографічні матеріали зараз доопрацьовують. Сьогодні розпочався Петрів піст, або як ще його називають Петрівка. Він стартує на другий понеділок після Трійці і триває 30 днів. Петрів піст є менш строгий, аніж Великодній. За легендою, апостол Петро був у народі покровителем рибалок.
Петрівка – це піст, який за історичними згадками був для тих осіб, хто пропустив Великодній. Духівники закликають його дотримуватися.
Ми зараз, як християни, нам бракує такої якоїсь сили, десь таких ресурсів духовних для того, щоб давати собі раду в теперішній час. І тому церква заохочує також постити в цей Петропавлівський піст.
Цей піст особливо нічим не відрізняється від інших, окрім обмежень на їжу. Можна їсти рибу. Львів'ян, яких ми опитали, діляться своїми сімейними традиціями.
В сім'ї не дуже традиція. Я трошки стараюся. Ну, принаймні в п'ятницю не їсти зовсім м'ясо.
Не вживати алкоголь, не їсти м'ясного, ну ось це дотримання посту, ходити паралельно до церкви на служби Божі і просто духовно підвищувати себе.
Ну, у мене сім'я взагалі релігійна, ми ходимо до церкви, але більше дотримуємося посту Великоднього або Різдвяного посту. Зараз такі проміжні пости, ми їх не дотримуємося.
Влітку православні віруючі, крім Петрового посту, дотримуються ще й одного Успенського, який припадає на серпень і триває 13 днів. Фінал чемпіонату України зі стендової стрільби. У другому турі взяли участь 70 стрільців з 8 областей та столиці. Серед них члени збірної України, які готуються до європейських ігор. Стріляти спортсменам довелось під дощем. Як це впливає на влучність, розкаже Алла Васьковська.
Недільний дощ не зіпсував фінали чемпіонату України зі стендової стрільби.
Хто бореться, той і з дощем побореться. Тут определяється состав збірної команди України, відбір іде і на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи, де будуть олімпійські ліцензії розігруватися.
Стрільцям на траншейному стенді було легше. Вони стріляли під дахом. На круглому ж скіті довелось трохи мокнути.
Коли ти стріляєш на майданчику вже, то ти забуваєш, що тобі холодно, мокро, щось йде зверху, знизу, це неважливо стає.
Одеситка Ірина Маловічко перед фіналом має впевнений відрив від суперниць – 7 тарілок. Вона вже має ліцензію на Олімпійські ігри і готується до європейських, які стартують за 10 днів.
Було дуже важливе тренування, скажімо так, змагальне тренування перед європейськими іграми. Та все одно я нервувала кожної серії, це ніколи не пройде.
Поїде на європейські ігри і львів'янка Олена Охоцька. Її дисципліна – це стрільба на траншейному стенді. У першому турі чемпіонату України Олена програла Надії Булгаковій. Зараз під час кваліфікації зрівнялась з нею за очками. Тому остання фінальна серія була вирішальна. Олена влучила у 20 тарілок поспіль.
На початку десь там ще є такий мандраж, який тебе там десь перехоплює, а потім ти стараєшся розуміти, що від тебе тільки це все залежить, і відпускаєш ту ситуацію і робиш тільки те, що ти вмієш робити.
Підсумковий результат Олени у фіналі – 23 мішені із 25 можливих, тоді як у її опонентки – 17. Так Олена стає чемпіонкою України, отримує вітання від колег і тата тренера.
Я зараз в ейфорії. Я боролася, настраювалась, хоча такі обставини сімейні склалися, що в мене малий захворів, такі ночі дві були безсонні майже, але нічого. Я розуміла, що мені це треба, важливо, і взагалі якийсь такий настрой відбувся, сама в шоці.
Представник Львівської області Георгій Іпатов ще до фіналу на круглому стенді здобув кількість очок, яка дозволила йому виконати міжнародний норматив. Так він пройшов відбір на чемпіонати Європи і світу.
Такий результат, який я зробив сьогодні, для мене це вперше, навіть на одну тарілочку, на одну мішень більше свого попереднього нормативу. Маю 121 тарілочку, 121 мішень зі 125 можливих. Попереду ще фінал, але вже стріляти легше, тому що вже кваліфікація вже пройшла.
Георгій переміг у фіналі своїх опонентів і став чемпіоном України. Хто війде у збірну України у обох видах стендової стрільби скіті і трапі, за підсумками сезону вирішить тренерська рада. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступні очі на першому західному дивіться вже завтра о 19-й. Дякуємо вам за довіру. Все буде Україна.